Всім добрий раночок. Отримали поставочку ваших улюблених гайковертів Stromo. До речі, ще в минулій поставці він вже прийшов з таким апгрейдом. Бачите, йому надали стилю. Він такий гарненький красавчик. Ем, по характеристикам, нагадую, він має шістсот вісімдесят ньютон-метрів, батарея на чотири ампер-години, зарядний пристрій і головка. Головка на двадцять два міліметри. Батарея у нас з макітовською посадкою, тобто ви можете не прив'язуватися до бренду, а придбати любого іншого виробника. Він має три режими на закручування і два режими на відкручування. Один буде відкручувати з зупинкою, а інший буде крутити постійно. Ось бачите, я натиснула і він зупинився. Ми перемикаємо. І ось він крутить постійно. Квадрат у нас одна друга дюйма, це дванадцять цілих сім десятих міліметра. Має петельку. Тому, хто хотів, будь ласка, можна.